Як можливість, як 2 дні в календарі додатково для того, щоб попрацювати спокійно. Воно так не працює, воно навпаки має геть зовсім протилежний ефект. 5 хвилин приділяємо команді, як, хто, де, чи все окей, просто говоримо про такі важливі для нас речі.
Угу.
Розуміємо, що все прекрасно, далі переходимо до робочих моментів. З однієї сторони, дійсно є оця текучість кадрів, а з іншої сторони, навпаки, спостерігається, що люди бояться змінювати роботу. В нас Індіго, пам'ятаєш, робили круті івенти.
Так.
І я там познайомилася з дівчатами з Білорусі. Гади кончені, зараз як тут зроблю все прекрасно в Україні. Тому це теж варто нагадувати команді, що ви, бляха, крутезні.
Всім привіт! Ви на каналі For HR. У нестабільні часи дуже складно побудувати сильну та мотивовану команду. Сьогодні з нами поділиться практичними кейсами та порадами Вікторія Наливайко, CEO та Co-Founder BazaIT. Вікторія, привіт!
Привіт.
Дякую, що прийшла. А як твої справи?
Тримаємось, <laughs> як і всі українці.
Тримаємось. Я знаю, ти трохи прихворіла, але інтерв'ю – це понад усе, тому говоримо.
Так, sorry. Не знаю, ми з тобою якраз говорили про перфекціонізм і високий рівень відповідальності. Я їду в таксі і думаю: Вікторія, температура, і то, і сьо, і вчора був нетворкінг, але ну, робота є робота, і у вас класні і подкасти, тому я з радістю сюди приїхала.
Дуже дякую, приємно чути. Робота недаром робиться, <laughs> скажімо так.
Угу. Так, ви молодці.
Перше питання, я би хотіла поговорити все ж таки про те, в Україні кадровий голод уже триває другий рік, уже третій, да, починається.
Вже третій, так.
Для бізнесів це велика проблема, адже спеціалісти виїхали і так далі, і ми не знаємо, що робити. І насправді команда – це головне для бізнесу. Якщо буде класна команда, будеш заробляти, будеш зростати і так далі. З якими викликами ви стикнулися на початку війни, от і зараз?
Угу. Угу. Ти знаєш, мабуть, якщо говорити про мій досвід, то ми зіштовхнулися з першим викликом – це фінансовий виклик, тому що немає цього бюджету потоку, який був. А в нас взагалі унікальна ситуація, тому що ми запустили наш продукт 20 грудня 2021 року. І ми встигли попрацювати активно 2 місяці. І ми настільки бігли, і ми повинні були б вийти на самоокупність в квітні. Це просто повинна була бути якась success story, але не сталося так, як хотілося. Звичайно, що війна, повномасштабне вторгнення поламало всім плани. І ми в цьому не єдині, тому ми так само зіштовхнулися з тим, що в нас є певні фінансові проблеми, бо ми інвестиційний проєкт, у нас були інвестиції.
А потім ми посиділи, подумали і зрозуміли, що не хочемо ми жити вже на інвестиційних грошах, потрібно, знаєш, робити собі некомфортні умови для того, щоб видавлювати з себе все, що можна видавити, і рухатись вперед, тому що, ну, підтримка – це завжди добре, але давайте якось на самозабезпеченні. І для нас, ну, найбільшим викликом це дійсно було скоротити зарплатний фонд і залишити ту команду, яка от далі продовжує працювати. І, слава Богу, вони одна тільки від нас пішла, дизайнер, тому що вона в Польщі, і вона білоруська, і в неї там взагалі і так своїх юридичних моментів вистачає. Так вся команда залишилася навіть з part-time, навіть з мінімальними зарплатами.
Ну, це говорить тільки про те, що ви команда мотивована, у вас атмосфера класна, да, і люди не хочуть іти.
Угу. Да.
Поділись, що ти робиш, да, які стратегії використовуєш.
Угу.
Тому що, мені здається, зараз текучка кадрів багато де є. Люди йдуть, міняють, вони не хочуть терпіти там, маленьку зарплату.
Угу.
І мотивованих дуже мало.
Угу. Ти знаєш, ти права. З однієї сторони, дійсно є оця текучість кадрів, а з іншої сторони, навпаки, спостерігається, що люди бояться змінювати роботу, тому що розуміють, що в нас обмежений ринок. Тобто вони, якщо звільняться, то вони не зможуть швидко знайти заміну собі, ну, роботу точніше. І вони навіть терплять. Якщо повернутися там до нашого кейсу, як ми вибудували таку, в нас дійсно команда. Кожна людина, вона от по-своєму крута, унікальна, як хардова, так і софтова. В більшості, звичайно, софтова, тому що ми така вже команда, яка може погигикати, команда, яка може, звичайно, підтримує. Наш CTO взагалі 24 лютого, мені здається, він мені телефонував і Ксюші, моїй партнерці, кожну годину. Де ви, що ви, ми переписувались в чатику, всі ми були на вухах в Slack.
Угу.
І це про те, що і не нам не пофіг, і їм не пофіг. І ми отак один одного підтримуємо. Плюс у нас із Оксаною підхід дружній, і ми завжди чесно говоримо так, як є. От у нас були інвестиції, ми приходимо, кажемо, дивіться, у нас інвестиції до такого-то періоду. У нас немає клієнтів, ми приходимо і кажемо, дивіться, у нас немає клієнтів, ми з Оксаною придумали таку-то стратегію, Ксюха робить оце, я роблю оце, раз, два, три, чотири. В нас є десь там затримка по зарплаті, тому що теж клієнти виплачують невчасно. Ми приходимо і кажемо, sorry, команда, Да, we have what we have.
Ситуація яка?
І тому все нормально, тобто в нас немає моментів, які ми десь затримуємо, приховуємо, або, знаєш, це ще найгірше, це коли ти намагаєшся красиво їх упакувати. Це взагалі фігня, тому що людина тоді живе в рожевих окулярах, і тоді оцей момент фрустрації, того, що собі надумали, і того, що стається, він вибиває з колії. Ми так не робимо, воно так не працює. Воно навпаки має геть зовсім протилежний ефект. Тому ми говоримо, підсвічуємо все так, як є в реальності. І найголовніше, ми до них приходимо і говоримо їм, а як ви думаєте? А давайте ще щось побрейнштормимо. А які у вас ідеї? А давайте, тобто ми їх залучаємо, і це те, що я чула на початку повномасштабного вторгнення, як команди вижили. Прийшли лідери і сказали так, як є, а по-друге, долучили їх до роботи, долучили їх до бізнес-орієнтованої роботи, не просто to-do якісь тасочки, а те, що принесе клієнтів і те, що принесе гроші.
Мені здається, ти якраз от говориш і прослідковується мотивація команди, всі залучені, класно, і ви відкриті.
Угу.
Але як це зрозуміти, мені здається, на початку, коли ти тільки береш людину в команду, наприклад, нову команду, мені здається, взагалі хайрінг і найм – це номер один саме і в вашій сфері, та і скрізь.
Угу. Угу.
Як ви вибираєте цих людей, щоб якраз от були мотивовані хоча б на старті, да? А далі вже тоді там розвиваєте цю всю історію?
А гарне запитання, це дійсно завжди така біль зрозуміти на співбесіді, от коли перед тобою сидить людина, а зазвичай декілька співбесід, тобто 10 різних людей, зрозуміти, хто найкраще підійде. Ми чесно дивимося на людяність, взагалі на те, чим людина горить, хто вона як така. От наведу приклад. У нас є product owner, Світуся наша, вона в фінансах була. Потім вона перейшла, вона як switcher перейшла в product сторону, і ми її співбесідували, у нас була відкрита позиція Product Marketing Manager. І вона не підходила на цю Product Marketing Manager позицію, але вона настільки була класною, вмотивованою спеціалісткою, і оці сильні сторони в фінансах, це дуже круто доповнює продуктовий напрямок. І ми під неї відкрили позицію. Свєта з нами працює по сей день, теж на партаймі, з мінімальною зараз зарплатою, але от Свєта – це та людина, яка вона живе в Варшаві. Коли ми не приїжджаємо у Варшаві, через Варшаву ми завжди з нею зустрічаємось, ми щось обговорюємо, в неї якісь ідеї постійно. Тобто в даному напрямку кейс виключно на людину, тому що вона показала сильну мотивацію і готовність. І плюс мені дуже подобається, коли в людей є оця база попереднього досвіду. Чомусь всі бояться, що світчерів не хочуть брати. Ми буквально нещодавно говорили, я вже не пам'ятаю де, я навпаки більше надаю перевагу світчерам, людям, яким уже 35-40+.
Так.
Тому що мені подобається працювати з усвідомленими, сталими, сформованими особистостями. Мені подобається працювати із молодими, але тут є теж в кожного свої плюси і мінуси. Якщо я буду говорити про відповідальність і про цю впевненість в тому, що в мене є на кого покластись, це світчери.
Угу.
Якщо я буду говорити про драйв, якісь шалені ідеї, аутоф, то це молоді таланти.
Перформить. Угу.
Але тут не про дійсно таку прям 100% відповідальність, тому що вони дуже піддаються оцьому середовищу, типу вигорання, не в ресурсі і так далі. Їм потрібно зловили поток і класно.
Да. Зловили поток, роблять.
І тут потрібно теж пам'ятати, хто на якому етапі вам потрібен. Потрібно рости, беремо цього, півроку попрацювали, чітко собі розуміємо, що це не буде співпраця на довгі роки. Зробили все, що потрібно, він-він співпраця, розійшлися. Якщо потрібна людина стабільна, звертайте увагу на світчерів. Тому ми в першу чергу дивимося на мотивацію, на бажання і на те, як людина хоче розвиватись. От я часто кажу, що я беру в команду людей, не яким я буду казати, що робити, які мені будуть приходити і казати, що робити. Тому що вони в першу чергу рухають егоїстичну свою кар'єрну ціль, і це окей.
Звичайно.
Мені окей брати егоїстичних кар'єристів, якщо вони чітко знають, ким вони хочуть стати. Якщо вони будуть ставати, ким вони хочуть стати в моїй компанії, і вони будуть зрощувати і себе, і мою компанію, і я зробила максимально, що можливо.
Як CEO це взагалі ідеально.
Давати можливість зростати, давати можливість користуватись інструментами, ресурсами, підказувати, доповнювати, наповнювати, але щоб людина, ну, сама вибудовувала оцю роботу і сама собі ставила задачі.
Угу. Якщо ми говоримо про світчерів, як ви їх розвиваєте?
Угу.
Конкретно поділись конкретними інструментами, можливо, кейс якийсь реалізували і круто, да, зайшло і вийшло.
Угу. А мабуть, оце із Світою, як ми розвиваємо. По-перше, Свята сама себе розвиває, як чесно, як ніхто. Вона велика молодець. Але ми завжди кажемо, що в нас є доступ до консультантів, у нас є доступ до менторів. Ми от зараз пройшли акселерацію в Startup Wise Guys, і Свята теж була долучена дуже. І це класно, коли ти виходиш на дзвінок з, ну, скажімо, продакт-менеджером Deel або з продакт-менеджером Боже, хто в нас ще? Visa, а MasterCard, у нас був MasterCard, або у мене був дзвінок з продакт-менеджеркою, senior product менеджером з Indeed.
Угу.
Indeed. Це, здається, і ти просто маєш можливість у них отак от напряму, face-to-face, запитати якісь класні, важливі для тебе, для твого напрямку, для твоєї спеціальності питання, отримати дуже круті професійні фідбеки.
Це взагалі.
І я багато де зустрічаю в вакансіях, і це, до речі, така крута підказка. Якщо у вас в компанії є board member ів, менторів, адвайзерів, доступ до консультантів або акселератаційні якісь програми або менторство, дописуйте це, тому що це можливість зростати.
Угу. От якраз те, що дуже корисно, мені здається, особливо зараз. Скільки відкритих майданчиків, тільки бери, користуйся, реалізовуй.
Угу. Так.
У мене таке запитання, як ви стимулюєте і чи стимулюєте співпрацю саме всередині команди?
Угу.
Що ви для цього робите?
У нас колись був такий, от я вже розказала про Катю, яка наш дизайнер, яка була в Польщі. Вона нам десь раз в квартал і на кожному one-to-one і постійно говорила, що такої співпраці між dev-командою і дизайн-командою вона не бачила ніде. Вони просто були захоплені один в одного, тому що ми туди взагалі навіть не доєднувались, вони між собою розподіляли задачі, але вони були такі автономні і такі, ну, якось відповідальні і доповнювали один одного, що вона от постійно це казала. І так само з dev-команди нам прилітало, що, боже, з Катєю дуже комфортно працювати. Тому тут головне не заважати. Якщо ти бачиш, що процес вибудовується, то не заважати. Якщо ти бачиш, що десь якісь bottleneck и є, по-перше, на one-to-one ах це класно підсвічувати потрібно, що чи все окей, як у вас там розподіляються задачі, як у вас співпраця, чи ви знаходите спільну мову.
Угу.
Якщо бачите, що щось накопали, можна трішки розкопати і його улагодити. Якщо бачите, що це працює файно, головне не злякати, не лізти з мікроменеджментом, не лізти зі своїми порадами. Команда – це дуже автономний організм.
Угу.
І так само в нас між product напрямком і dev напрямком. У нас dev-команда так любить Світу, що теж це найкращий наш найм, один з найкращих, але вони між собою, іноді Свята приходить і каже, а Діма там уже це зробив, а там Федічка це вже зробив. І ми такі, блін, круто, мені навпаки даже класно, що я туди не лізу. Тому давати їм волю, забувати про мікроменеджмент.
Угу.
Я іноді собі це нагадую, тому що дуже.
Важлива порада для CEO.
Я ж в HR напрямку вигукнула, вийшла, да.
Вийшла. <laughs>
Але трансформація в керівника відбулася теж не дуже просто. І я на собі час від часу помічаю, що я буваю таким керівником агресивним. Прийду і іноді, що то не зроблено, що це не зроблено. Така щось наговорила, наговорила і пішла.
Угу.
І повертаюсь до того, що, come on, вони знають свою роботу. Це, можливо, там емоційний якийсь був у мене наплив. Прийшла, попросила вибачення, розгребли цю конкретну ситуацію, розписали план дій і пішла собі далі. Тому, насправді, навіть собі я нагадую, що команді потрібно довіряти, не мікроменеджерити, але, звичайно, і бути поруч з ними.
На якому етапі ви розумієте, да, всередині команди, що це не ваша людина і вона не буде сильним членом команди, мотивованим членом команди, адже в вашому бізнесі це дуже важливо, та й в усьому.
Угу. Угу. Ти знаєш, в нас були два такі моменти, коли ми... Перший момент, коли я звільнила буквально через місяць, хоча з людиною ми залишилися в хороших відносинах.
Угу.
Це завжди важливо, прощатися, але залишатися в хороших людяних відносинах.
Так. Угу.
Другий момент після випробувального терміну. Як розуміти, навіть по спілкуванні. От я бачу, що я прям себе якось вжимаю і до цієї людини, ну, тобто мені некомфортно, воно не йде саме собою. От мені дійсно щось заважає. І це не... І я відчуваю це з його сторони чи з її сторони, і я відчуваю це від себе, я відчуваю це від Ксюші, від своєї партнерки. Тому тут головне приходити і казати: дивись, я бачу, що в нас не клеїться.
Угу.
Як ти думаєш? І людина по-чесному.
По-чесному.
І людина зазвичай теж це відчуває і теж починає розповідати, чому в неї не клеїться. І ми тоді розуміємо, ну, які моменти у нас не співпадають. Значить, щось от не так, пазлик не склався. І це нормально. Ми завжди залишаємось, по-перше, от як я сказала, в хороших відносинах, а по-друге, ми готові надавати рекомендацію, казати теж, як є. Тому що в людині є сильні сторони, через які ми розпочали співпрацю, і їх варто підсвітити.
Так.
Але є певні моменти, які, ну, не зійшлися вже в процесі, тому що you never know. Реально, допоки не почнеш працювати, ти не зрозумієш.
У вас, я так розумію, більша частина команди в Україні, правильно?
Так.
Інші там по світу, можемо так сказати.
У нас тільки Свята в Польщі, тому та, всі в Україні.
Як ви підтримуєте і чи підтримуєте, коли відбуваються обстріли, недоспані ночі і так далі?
Угу.
Тому що це насправді теж демотиватор.
Угу.
Ну, тобі здається, там, не знаю, там проекти горять, дедлайни, щось там вийшло, презентував, клієнт щасливий.
Угу.
Тут раз обстріл, думаєш, та на що воно взагалі треба?
Угу.
Можливо, знаєш, я так списую на це, що типу лінь, і ти такий думаєш, та ну все, війна, кому воно що потрібно? Бо інколи я чую так, як ви мотивуєте демотивованих після обстрілів?
Угу. Угу. Угу.
Ну, по-перше, ми теж буваємо демотивовані після обстрілу, але ні, звичайно, що після обстрілу ти більше такий, блін, гади кончені, зараз як тут зроблю все прекрасно в Україні. Ми відразу пишемо в Slack, от теж нещодавний кейс, в Дніпро прилетіло, а в нас є співробітниця в Дніпрі з сім'єю, двоє діток, звичайно, що ти переживаєш за всіх. Я відразу: Катюшечка, як ти там? Вона: все добре, дякую, що переживаєш, це дуже приємно. Тобто навіть таке банальне повідомлення відразу, чи все окей, і ми так до кожного, і так само нам відразу пишуть. От в нас Федічка і Діма, вони один з Рівного, один з Луцька. Якщо прилітає в Київ, то вони відразу на зв'язку, що у вас там, як у вас там. Та ми спілкуємось, ми запитуємо. І якщо от обстріл, а в нас командний дзвінок, ми виходимо на командний дзвінок, 5 хвилин приділяємо команді, як, хто, де, чи все окей, просто говоримо про такі важливі для нас речі. Розуміємо, що все прекрасно, далі переходимо до робочих моментів. Особистість first, далі вже робота. Якщо ми бачимо, що все окей, то переходимо до робочих питань.
А чи були такі кейси, коли не могла людина працювати?
Були. У нас команда вигоріла, у нас вся команда вигоріла в 23-му році. Мені здається, десь в серпні щось таке. І я б теж туди під кінець теж так підвигоріла. Ми відпустили команду в 2 тижні відпустки. Ми їх насильно відправили в відпустку всіх.
Всіх.
Ми залишилися я, Ксюха, і, мені здається, наша Лілічка і інтерни, які займаються закриттям вакансій. Ліля в нас lead по сорсингу і по рекрутингу, і інтерни, які в нас проходили інтернатуру. Всі інші були у відпустках. І ми от так 2 тижні, вони сказали, що ні, нічого не повернулося. Ну, звичайно, що впливає дуже багато атмосфера навколишня, але оці 2 тижні хоча б дали можливість там відіспатися, просто не думати про роботу, провести час. У нас наш CTO виїжджав на велосипедах, катався на велосипеді. Тому це час для того, що тобі подобається. І це класно, я час від часу чую, що деякі керівники або HR-директори чи ліди відправляють насильно у відпустку. Я б хотіла, щоб у мене був такий керівник. Тому що цих всіх перфекціоністів неможливо. Мені іноді кажуть: "Віка, використовуй вихідні по призначенню". То я використовую і дороблюю свою роботу на вихідних іноді.
<laughs> Виступаєш на івентах, ходиш на бізнес-сніданки.
Да, виступай на івент. Я нещодавно ще стояла на перехресті, бігла в бекстейдж і така стою, думаю, вихідні, я то дороблю, то дороблю. Дійсно задумалась, що в мене вихідні наразі це як можливість, як 2 дні в календарі додатково для того, щоб попрацювати спокійно. І я така: оп-оп, come on, вихідні є вихідні. Тому навіть і собі потрібно нагадувати, і команда такі самі можуть вджобувати нормально, тому потрібно їх брати і за них менеджерити їх відпустку.
Де ти береш мотивацію, перезаряджаєшся, що тобі приносить от все ж таки цей заряд енергії?
Угу. Угу. У мене все змінилося, тому що як HR, ми ж завжди такі people-oriented, я завжди була про людей. Але коли я стала розвивати власний бізнес, і, в принципі, чим більше я працюю з людьми, я розумію, що я відпочиваю ідеально без людей. І я зараз, мене подружка називає people hater, <laughs> дуже так по-friendly, бо я ховаюсь від людей. Я приходжу на івент, я все така, як завжди, Вікторія є Вікторія.
Відкрита.
Да, відкрита.
Угу.
Але потім я приходжу додому, закриваюся, і в мене є кохана людина, у мене Антон для мене мій всесвіт. І от я відпочиваю або з Тошиком, або в мене є вже такі прям традиції. Я беру автівку і виїжджаю там в свої місця сили і просто собі сижу і туплю. Дивлюсь в одну точку, спостерігаю за Києвом. У мене Парк Слави – це моє місце сили. Або там, де пам'ятник засновникам Києва. Я просто хожу, гуляю, беру плед, беру книгу і ні про що не думаю, присвячую час собі.
У мене на кінець, да, останнє таке питання, більше як резюмуюче, не знаю, твої топ-поради для того, щоб будувати в нестабільні, да, погані, можна сказати, турбулентні часи сильну команду.
Угу. Угу.
Хто або тільки починає це робити, або хто в процесі, да, або хто має зараз проблеми з командою.
Угу. Угу. Так, перше – це мотивувати команду і надавати їм почуття цього, що все вийде, і ми великі молодці, тому що я зараз бачу, що українці дуже демотивовані, вони, в принципі, історично ми нація, яка не впевнена в собі, нас виховували неправильно, виховували нашими помилками, а не меншовартістю, а не нашими сильними сторонами.
Угу. Так. Меншовартість. Так.
Тому це теж варто нагадувати команді, що ви, бляха, крутезні. І про це прям розкладати по результатам. Тому точно мотивувати. З іншої сторони, керівнику теж важливо пам'ятати, що він не залізне поні, і теж класно показувати, що ви людина. Тому вибудовуйте відкриті відносини і говоріть так, як є. От ви мотивуєте команду, але іноді приходьте і дозволяйте команді мотивувати вас, і команді направляти вас. І діліться тим, що відбувається в бізнесі, і долучайте команду до того, до бізнес-процесів. Я багато де відчула, що чим більше ти долучаєш команду навіть до інвестиційного напрямку, от у нас CTO, Коли ми з ним ділимось, як у нас проходять дзвінки з інвесторами, або що хочуть бачити інвестори, він як загоряється. Да, там про AI, про автоматизацію, про data-driven підхід, про ще щось. І він уже починає думати на своєму рівні, як покращити продукт, щоб він був корисний не тільки спільноті, яка користується там end-юзером, а щоб він був цікавим і смачним для наступних інвестицій.
Угу.
І якби ми це не ділилися, то він би навіть не знав, як потрібно приступати до роботи і розвивати продукт, щоб він був максимально смачним для всіх стейкхолдерів, так би мовити.
Угу.
Тому це transparency, sharing, це дуже важливо. Третє – це однозначно розвивати команду. Те, що ми говорили, knowledge sharing. Я колись дивувалася, в нас Індіго, пам'ятаєш, робили круті івенти, і я там познайомилася з дівчатами з Білорусі.
Так.
І вони мені розказують: "Боже, у вас в Україні так все класно, так все круто". Кажу: "А що в Білорусі?" У нас не так, у нас ніхто не ділиться знаннями, якщо ти десь там щось вивчиш, то ти сидиш собі тихенько. І я тоді, мені зрезонувало, тому що ми живемо в нашій бульбашці, і мені зрезонувало, що українська tech-спільнота і бізнес-спільнота, вона дійсно якась унікальна.
Супер, дякую дуже велике.
Дякую.
Дуже, по суті, змістовно і душевно навіть.
Дякую. <laughs> Дякую.
<laughs> Як не бізнес-інтерв'ю, а більш таке домашнє вийшло. Дякую дуже.
Ну, дякую. Дякую, дякую, що позвали. Так що робимо Україну кращою.
Так. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі та підтримуйте україномовний контент. До зустрічі!